Привіт, любі! Сьогодні ми будемо готувати угорську класику. Це сегединський гуляш з кнедликами. Ви знаєте, цю страву я готовлю вже понад сорок років. Цю страву готувала моя бабця, моя мама. Це і угорська страва, вона буде чуть пікантна. Ну, я думаю, що зараз ми починаємо робити її, вам сподобається. Грам сто олійки буду додавати, може навіть сто двадцять, десь так. Потім оця вся цибуля, бачите, оцю всю цибулю буду давати зараз тушити, тушкувати. Це м'ясо. М'ясо має бути трошки жирне. Або можна шейку, це буде ще краще, якщо шия свина. Можна з куриці робити, можна з телятини, як хочете. Просто трошки будуть другі смаки, але буде все одно дуже смачно. Починаємо. Нарізаю цибулю. Цибулю можете різати, ну, будь-як. Тому що там буде капусточка ще тут туш-, тушкуватися, так що це без різниці. Засипаємо цибульку, гарячу олію і один чесночок. Нарізаю чесночок іще один до цього. Так, і один чесночок. Зараз тушкується, буду, поки тушкується цибуля, в нас буду нарізати м'ясо. Ось бачите, м'яско в мене жирне, це з лопатки. У мене м'яско буду... Нарізаємо завжди м'яско проти волокон. Ось так. М'ясо нарізаю ось такими, бачите, шматочками невеликими. Кофейну ложечку додаю червоного перця. Цибулька потушкувалася, кидаємо м'ясо. Цибулька має так трошки піджаритися до жовтого кольору. Солимо пізніше, солимо десь через десять хвилин. Зразу не треба. Дивіться, м'ясо в мене потушкувалося хвилин десять. Воно вже таке, як видно, що як запечаталось. І зараз я буду його солити. Солити зразу не треба, тому що він сік пускає м'ясо і буде потім таке сухувате. Солимо і додаємо перець. Перця теж небагато, я потім іще добавлю. Так. М'ясо в нас тушкувалося півгодини. Засипаємо капусту і заливаємо кип'яченою водою на, на рівні капусти. І тушкуємо далі. Засипаємо кмин. Так, чайна ложка десь має бути. Приблизно. п'ять зубочків чеснока порізаного і пів цибульки різаної. Капуста наша вже потушилася, вона вже готова. Добавляю сто грам кип'ятка до сметани. Це буде заправка у нас. Тут пів літра сметани, добавляю сто грам кип'ятка. Перемішую, додаю ложку муки, повну столову ложку муки. І знову перемішую. Будемо колотити сметану з мукою.
До однорідної маси треба переколотити її, і потім будемо заливати, щоб знову перекипіло добре із нашим сегединським. Заливаємо капусту сметаною. Так, робимо підливку зараз. Вона має перекипіти, хвилин п'ять має покипіти сметаною. Перемішуємо. Сегединський у нас їдять з кнедлями. Це така страва, яка робиться на парі. Так робите її, як е, на Пасху місите тісто, як пончики робляться, але це робиться на парі. Я зараз їх порізала, бачите, так як хлібчик, викладую на тарілку і додаю нашу капусточку з м'яском, з подливкою. Наш сегединський готовий. Усім смачного!